Путіну не вистачає часу для досягнення прориву в Україні. Наша країна зупинила російську атаку, коли почала надходити зброя від українських союзників. Про це пише видання Bloomberg. Упродовж кількох місяців російська армія досягла лише обмежених успіхів на полі бою проти українських військ, які відчували брак зброї та боєприпасів. Це зростаючий виклик для президента Володимира Путіна, оскільки перевага його армії починає розмиватися. Оскільки Київ зараз отримує свіжу зброю на мільярди доларів від своїх союзників США та Європи, вікно для російського прориву звужується, навіть якщо Росія продовжує обстрілювати українські міста ракетами та безпілотниками, включаючи енергетичну інфраструктуру. Спроба Росії відкрити новий фронт на північному сході України у Харківській області уже здається невдалою без досягнення мети Путіна щодо створення буферної зони уздовж кордону. Україна заявляє про нанесення дуже великих втрат російським військам у боях навколо міста Вовчанськ. Росіянам не вдалося реалізувати кампанію наступу на Харківщині. Про це, до речі, у своєму традиційному зверненні заявив і український президент Володимир Зеленський. Велику увагу у цьому аспекті президент справді приділяє і міжнародній допомозі. Тож детальніше пропоную послухати пряму мову.
Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено. Була доповідь щодо донецьких напрямків, де найбільш важко. Працюємо над тим, щоб забезпечити більше резервів нашій армії. Зараз завдяки перемовинам і зустрічам у Франції ми маємо нові рішення для української оборони від Франції та Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Є прогрес і по артилерії, включно з виробництвом в Україні снарядів калібру 155. Готуємо нову виробничу платформу. Буде також більше можливостей у нашої бойової авіації та РЕБ. Дякую Франції та Еммануелю особисто за його ініціативу та підтримку наших пропозицій щодо тренування наших воїнів та забезпечення бригад. Разом ми готуємо нову системну основу для тренування підрозділів української армії.
Справді дякуємо нашим партнерам за допомогу, яку Україна просить уже кілька років, адже жертви серед українців дуже важко оцінити будь-якими словами. Кількість загиблих серед цивільного населення в Україні минулого місяця різко зросло до 174, що стало найвищим рівнем майже за рік. Про це повідомила моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. Збільшення кількості жертв серед цивільного населення відбулося в основному через наступ Російської Федерації на Харківську область із 10 травня. Атаки в цьому регіоні спричинили понад половину загальних жертв серед цивільного населення у травні, йдеться в повідомленні відомства.
65% загальної шкоди закладам освіти та охорони здоров'я також зазнала Харківська область, причому особливо масові руйнування відбулися саме у Вовчанську. За приблизними оцінками, загальна кількість жертв цієї російської війни проти України з обох боків, ймовірно, є дуже і дуже високою. У лютому 2024-го ООН повідомила, що має підтверджені дані про те, що від 24 лютого, коли Росія почала повномасштабне вторгнення, в Україні загинули більше 10 тисяч цивільних і ще 20 тисяч зазнали поранені. Це лише підтверджені дані. Місія ООН в Україні наголошує, що справжні цифри можуть бути іншими. Ну, ось такою залишається ситуація станом на зараз. І давайте поміркуємо собі про те, чи планує ООН робити з цим бодай щось, окрім як звітувати. Навряд чи видається на перший притомний погляд, адже генсек організації Антоніо Гутерріш, я нагадаю, не планує приїхати на саміт миру у Швейцарії, який відбудеться наступного тижня. Тим часом очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, що Рада оборони розгляне рішення про примусову евакуацію сімей з дітьми ще з трьох населених пунктів області. Йдеться про Олександрівку, Тимофіївку та Відродженівськ Золочівської громади. Адже ці населені пункти розташовані близько до кордону з Російською Федерацією та щодня потерпають від ворожих обстрілів. Цього тижня на Харківщині і надалі тривала евакуація. Волонтери рятували життя і тварин, що теж неабияк потерпають від росіян. Далі дивимося кадри порятунку від фонду «12 вартових». Напередодні глава Офісу президента Андрій Єрмак під час свого робочого візиту до Італії відвідав і Ватикан. Далі цитую офіційне повідомлення. Під час робочого візиту до Італії був прийнятий його святість у Ватикані. Це була важлива розмова, під час якої поінформував його святість про філософію формули миру президента Зеленського, розповів, чому виключно формула пропонує шлях до справедливого миру, написав Андрій Єрмак.
Я ж нагадаю, очільниця Федеральної ради Швейцарії Віола Амгерд у травні заявила, що запрошення на глобальний саміт миру отримав, зокрема, і папа Римський Франциск. Чи приїде понтифік – таємниця, окутана провокативними заявами очільника католицької церкви. Зокрема, одна з них, я нагадаю, була про так званий білий прапор, який начебто мають підняти в Україні. Згодом у Ватикані почали виправдовуватися і зазначили, що перші кроки для перемовин про мир має зробити саме Кремль. Якщо ви думаєте, що на цьому дивні і принизливі заяви завершилися, то ні, бо ж Ватикан днями оприлюднив заяву Папи Римського Франциска до річниці висадки союзних військ у Нормандії. Попри відсутність у тексті прямих посилань, наприклад, на війну в Україні, звернення глави Римо-католицької церкви до вірян знову містить суперечливі заклики. Наприклад, понтифік назвав бажання миру не тотожним боягузтву, а навпаки, таким, що потребує великої сміливості, а саме сміливості знати, як та чим поступитися. Папа також дорікнув людям у тому, що вони забули жахи Другої світової війни, що веде до загрози нового великого конфлікту. На думку очільника церкви, люди хочуть миру, а нищити їхнє шляхетне право на мир заради ідеологічних, націоналістичних чи економічних амбіцій є гріхом перед людством, історією та Богом. Папа, мабуть, теж забув, як Пій XII був соратником Гітлера, таємно з ним листувався і приймав посередників, не дуже охоче допомагав у порятунку євреїв, хоч і знав про злочини нацистів ще під час Другої світової, жодної заяви із засудженням дій Гітлера не оприлюднив. Ось що про папу римського Пія XII писав історик і письменник Девід Керцер. Далі цитую. Небагато тем в історії церкви чи Другої світової війни викликають такі гострі суперечки, як рішення Пія XII уникати прямої публічної критики Гітлера чи його режиму та публічно мовчати перед обличчям Голокосту. Багато церковних консерваторів зображують Пія як непохитного, відважного ворога Гітлера та фашизму. Інші жорстоко критикували його за те, що він не засудив нацистську загарбницьку війну та спробу Гітлера знищити усіх євреїв Європи. Навіть коли 16 жовтня 43-го року нацистські есесівці зібрали понад 1000 євреїв у самому Римі, папа відмовився, аби його голос був почутий. Їх протримали 2 дні в комплексі біля стін Ватикану, а потім посадили на потяг, що прямував до Аушвіцу. Або папа Франциск забув, або переймає спадщину папи Пія XII. Тут вже, як то кажуть, одному Господу Богу відомо. Українські сили оборони використовують уже 110 зразків техніки з 20 країн світу. Із березня 22-го, тобто від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України, до експлуатації у Збройних силах допущено понад 110 зразків автомобільної техніки українського та іноземного виробництва. Зокрема, 60 із них були прийняті на озброєння упродовж останніх 5 місяців. Про це повідомляє Міноборони.
Лінійка категорій транспортних засобів є досить розлогою та включає броньовані автомобілі, позашляховики, вантажівки, мотоцикли та спеціальну автотехніку. Автопарк ЗСУ нині має техніку виробництва понад 20 країн світу. Серед них Сполучені Штати, Німеччина, Швеція, Великобританія, Італія та інші. Офіційно допущено до експлуатації популярні у військах моделі позашляховиків виробництва японських та європейських автовиробників, а також найбільший у світі американський тягач-транспортер для перевезення по бездоріжжю танків, самохідних артилерійських установок та іншої важкої бронетехніки. Окрім броньованої та важкої техніки, українські військові отримали квадроцикли, гексацикли та баггі. Понад третина зі 110 кодифікованих зразків автомобільної техніки української розробки та виробництва. Серед них спецавтомобілі, броньовані автомобілі, звичайні вантажівки, всюдиходи та електромотоцикли вітчизняного виробництва. Оновлення та поповнення автопарку ЗСУ забезпечує підвищення мобільності та боєздатності українських військових, що є критично важливим в умовах поточної ситуації, кажуть в Міноборони. Замах на зрадника. Куп'янський мер-колаборант Геннадій Мацегора перебуває у критичному стані. 7 червня 24-го року у місті Старий Оскол на Росії здійснено замах на зрадника України Геннадія Мацегору, який обіймав посаду міського голови Куп'янська Харківської області від партії ОПЗЖ. Про це повідомляють українські розвідники. Мацегора добровільно пішов на повну співпрацю з російськими загарбниками. Зокрема, у червні 22-го року він підписав так званий протокол створення окупаційної харківської адміністрації і публічно про це оголосив.
Я принял решение участвовать в переговорах, дабы избежать человеческих жертв и разрушений в городе. И всей инфраструктуры, которую мы в жизни не восстановим.
Ну, тепер потери і розрушення хіба що в цього організму. Після звільнення Куп'янська утік з росіянами до Білгородської області, де московські господарі приставили до Мацегори посилену охорону, яка, однак, не вберегла мера-колаборанта. Наразі московські лікарі уже кілька днів поспіль намагаються завадити Мацегорі покинути цей світ. Стан зрадника українського народу, однак, критичний.